Потерпілому.
C D AUX. І в мене автоматом включилася флешка. Можна перемикати трек вперед-назад ось цими кнопками, це вперед. Всім привіт! Поговоримо сьогодні про AUX на Renault. У мене стояла ось така коробочка. Правда, в мене магнітола Arkamys з Bluetooth, але не люблю з телефону слухати треки, не знаю чому. І думав, як би сюди додати U S B. Є два варіанти. Перший варіант — це купляємо на розборці блок C-Box. Зараз отут покажу фотографію його, цього блоку. Але є один нюанс. По-перше, він трошки дороговатий. Проводку до нього знайти о, за окремі кошти. І сам важливий такий нюанс. Блок C-Box при підключенні до нього сучасного мобільного телефону U S B в нього згорає. Тому, хто їздить з блоком C-Box, я на попередніх відео вже казав, не можна заряджати телефон від рідного U S B, тільки для відтворення музики з флешки. Тому я вирішив піти трошки іншим варіантом. Дивимося, що в мене вийшло. Хто пам'ятає, я роблю плати камер, точніше плату для підключення камери заднього виду. До речі, вона вже стала не ось така на макетки, не ось, не ось така. А я замовив в Китаї плати, на яких розпаюю вже ці модулі, вони появляються, от так виглядають. Стало цікавіше. І так от, дивився, як можна відтворити музику з флешки, і знайшов ось таку річ. Перебрав декілька, декілька, вибачте. Але тут AUX на виході, S D карт, ну, карточка пам'яті або флешка. І особливий нюанс: при підключенні живлення до плати вона починає відтворювати музику з флешки не спочатку, не з першого треку, а з того треку, на якому була виключена ця плата. Тобто вона просто продовжує грати те, що нам було потрібно. Я її під'єднав через де, де, ну, невеличку схемку до своєї плати, переробив прошивку.
Зараз знайшов в себе якусь флешку стару з декількома треками. Йдемо у машину, попробуємо. Умова була така, щоб під рульовим переключателем або на кнопками джойстика перемикати треки на режимі AUX. Тобто плата вмикається автоматично, коли ми переход-, переключаємо на магнітолі на режим AUX. І е, перемикання треків йде через підрульовий перемикач або через джойстик. Дивимося, що вийшло.
Так, як це працює на машині. Ось мій AUX. Я його колись перероблював. U S B в мене е, зарядка, посилання буде на відео. Так, а тут це звичайний AUX. Ось плата. Пішло на плату, підключена флешка. Так, зараз плата виключена, світлодіод не горить. Чому так? От, тому що в мене включено радіо.
Піротехнічні імітаційні гранати. Отримавши посилку, вирішив оглянути їх на місці у відділенні Нової пошти.
Зараз я трошки тихіше зроблю.
Не дотримуючись правил поводження з такими предметами, випадково висмикнув чеку однієї з навчальних гранати та вибухнула.
Тепер я перемикаю
Потерпілому.
сі ді AUX.
І в мене автоматом включилася флешка. Можна перемикати трек вперед-назад ось цими кнопками. Це вперед. Це вперед. Ой, хтось дзвонить, хвилинку. Це знову вперед. Назад. Ця кнопка назад. Так само можна перемикати ось тут кнопки. Це назад. Це вперед. Так само ось ця кнопка, ну, крутілка. Нажимаємо один раз, це вперед.
Лечу от алкоголизма, торчу от наркомании.
Ось так.
Жили у бабуси два веселых гуся.
Коли я перемикаю на радіо,
Один серый, другой.
плата вимикається. Ось така доробка для підтримки флешок. Звісно, цей кабель я потім заберу, десь монтую під бардачком. Ну, працюється ось так.
Ось така вийшла річ. Ще потрібно вияснити деякі питання по прошивці, тому що, щоб ну, налаштувати більш точну роботу. Але все працює, вмикається при включенні магнітоли на режим AUX, перемикається, ви бачили, на підрульовому перемикачі. Ще відкоректую прошивку і можу зробити таку саму річ будь-кому бажаючому. А якщо додатково отримую деякі нові модулі, то в кого немає Bluetooth, можливо, зроблю таку саму річ з Bluetooth AUX, тобто флешка, Bluetooth і AUX буде працювати разом теж від підрульового перемикача. Так що в кого Renault з дев'ятого, дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий дванадцятий рік немає відтворення музики з флешки, можемо зробити. Звертайтеся. Як що в мене виходить, я покажу в подальших відео. Ссылка на мій телеграм для повідомлень буде в описі під цим відео. Звертайтеся. Не забудьте підписатись на канал, буде ще відео. Всім пока.
Шановний пане Миколаю, дякую вам за те, що ви мені допомогли зробити. Ось так воно тепер працює. Зараз. Ось так. Включаю камеру. Ось. Ось так все добре. Дякую вам.